Президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою проект закону щодо внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо організації взяття на облік громадян України, на військовий облік громадян України та їх медичний огляд під час проходження базової загальної військової підготовки. Базова загальна військова підготовка складатиме 300 академічних годин. Це теоретичний курс та практичний курс. Теоретичний курс буде включати в себе 90 академічних годин, а практичний курс 210 академічних годин. З вересня, як ви правильно підкреслили, 2025 року базова загальна військова підготовка буде включатися до всіх вищих навчальних закладів і буде впроваджуватися для наших студентів, громадян України, на другому курсі. Під вивчення базової загальної військової підготовки попадають усі, як чоловіки, так і жінки. Тому теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків. Якщо наші чарівні жінки хочуть пройти практичний курс базової військової підготовки, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, мати висновок придатний до військової служби, стати на військовий облік до територіальних центрів комплектування, і за власним бажанням вони можуть також отримати цей практичний курс. Хочу також підкреслити, тому що це дуже важливе питання, що цим законом про військовий обов'язок і військову службу не передбачено мобілізацію громадян України віком від 18 до 25 років. Тільки якщо ці громадяни самі хочуть долучитися до лав Збройних сил України, вони можуть за вільним бажанням укласти контракт зі Збройними силами і вступити до лав Збройних сил України.